80 дітей військовослужбовців поїхали у літній табір до Литви. Це вже третя група дітей, яка відправилася з Рівненщини на відпочинок за кордон. Така поїздка стала можливою завдяки міжнародним партнерам. Більше далі у сюжеті.
Я сьогодні відправила на відпочинок доньку. Її тато герой, він віддав своє життя.
Діти, чиї батьки загинули або служать, отримали можливість поїхати у літній табір за кордон.
Мені здається, що треба, щоб дитина трошки відволіклася від цього всього, тому що є різні емоції, в мене є різні емоції, так само я їй їх передаю. І коли дитина буде трошки далі від цього всього знаходитись, їй буде трошки легше. Вона трошки відволічеться, змінить обстановку і, ну, мені здається, поспілкується з однолітками, не проведе літо в гаджетах.
Відправилися до Литви 80 дітей віком 10-14 років. Проживатимуть вони в наметах кемпінгу. Літній табір включатиме активні розваги на природі та зустрічі з литовськими однолітками.
Вона дізналась, вона дуже хотіла. Вона дуже хотіла, хоча вона така у мене дуже і стіснительна, і не цей, але дуже вона хотіла, дуже зраділа. Ну, і ще й така нагода попала, що, ну, правда, не при таких обставинах, що її подружки також тато загинув, і вона з подружкою поїхала відпочивати на це.
У таборі в Литві фінансові потреби щодо транспорту, проживання та інші моменти взяли на себе литовські організації. Вони повністю забезпечуватимуть дітей.
Ми бачимо, з якими емоціями діти їдуть туди, і особливо радо, з якими емоціями вони повертаються. А литовські друзі бачать наших дітей, розуміють, що війна приносить жахливі наслідки, і бажання допомагати у них з'являється ще більше.
Це уже третя група дітей військовослужбовців, які їдуть відпочивати за кордон. Наразі область домовляється з іншими країнами, аби організувати ще декілька подібних відпочинків. Ольга Данілюк, новини Рівного.